Котику, киць, киць.
Раселе, ми покатаємось. Той малий приблуда досі тут?
Головне, щоб Грімлок не бачив. Він не в захваті від земних хатніх тварин.
Як можна не любити цих гарнюніх?
Грімлоку не до гарнюніх.
А ви куди?
Нічне сканування Краун-Сіті виявило кілька аморальних, оптимальних, аномальних сигналів, що вказують на поклади енергону десь поблизу.
А ти, синку, які плани на вечір?
Ми з ботами будемо дивитися нашестя болотних зомбі-вампірів.
Ти точно хочеш дивитися таке проти ночі? Якесь страхіття?
Тату, мені не до страхів.
Як знаєш.
Раселе, ми скоро.
Він так швидко росте. Я пропустив час, коли він був хлопченням.
З наукового, статистичного та генетичного погляду він завжди буде твоїм сином.
Дякую, Фіксит. Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Ви нічого там не чули?
Піди почуй. Людина на екрані вже 10 хвилин верещить. Їй не треба дихати.
Зараз буде найцікавіше. Знаю. Круто, скажіть. Тебе це не лякає? Таке питаєш, мене ніщо не лякає.
Мене <clears throat> теж ніщо.
Принесу ще попкорну.
Расел такий хоробрий.
То він вихлопи пускає, то нічого не боїться.
Хто б казав, тебе аж трясе від страху у заторах.
Бо ботам потрібен простір.
Ми злякаємо його, якщо постараємося.
А де усі? Сайдсвайп, швидше, зараз почнеться. Поможіть хто-небудь. Стронгарм? Десептикон порубав мене на шматки. Сказав, я його перша жертва, але не остання. І він у тебе за спиною.
Стронгарм!
Ой!
А, що з тобою?
А, це був розіграш, забув? Слабенько, визнайте, мене неможливо злякати.
Непогано попрацювали. Певно, на Алкеморі було багато енергону, коли він розбився.
Як кіно? Страшне?
Уа! Вибач, що заважаю. Треба розвантажити енергон. Що треба зробити диноботу, щоб хоч когось злякати?
Ой-ой-ой, наш вечір ще не скінчився. Вловлюю сигнали життя від кількох десептиконів в печерах біля річки Краун. Стоп! Вони зникають. Зникли. Мабуть, через перешкоди від мінерального вмісту ґрунтів.
Може, це Стілджо з посіпаками? Добре, командо. Газуйте і порвіть їх. Подумки це звучало куди краще. Так ми будемо обстежувати тунелі цілу вічність. А, треба розділитися.
Я добре знаю ці печери. Піду з вами.
Дякую. Фіксит, ви з Расселом координуйте тут зв'язок.
Чому мені не можна піти? Я не злякаюсь.
Я не за тебе хвилююся.
Правда, у мене вже є кілька вибоїн.
Ах, добре.
Ось люмінесцентна фарба з хатини лісників. Позначайте свій шлях, щоб повернутися назад. Я ставитиму літеру Д в кружечку.
Годі базікати, операція «Прийми удар» Грімлока почалася. Грім, якщо знайдеш десептикона, не починай бійки. Зв'яжися з командою і чекай допомоги. Зрозуміло. Так.
Це рація. Тримати зв'язок.
Командо, рушаймо.
Добре, шеф.
Вибачте.
Розважайтеся.
Бі, ти не повіриш, але я заблукав. Бі? О. О.
О, ой. Ой, не люблю, коли тісно і темно.
Як у голові Стронгарм.
Принеси свою голову, і я покажу.
Зосередьте їх на завданні. Сайдсвайп. Прийом. Сайдсвайп. Хтось бачив Сайдсвайпа? Контакт. Не можу.
Лейтенанте, вас не чути. Повторіть.
Де Сайдсвайп? Ой. Ой. Бамбл. Щось. Ой. Страшне. Ой.
Що там таке?
Пропав сигнал Сайдсвайпа.
Ой. О. Ой. Ой.
І Грімлока теж. Що? Що це таке?
Вони всі зникли.
Бі, тату, тікайте звідти, чуєте?
Грім, Стронгарм, Сайдсвайп, що з вами? Де ви? А?
Уся команда.
З татом усе добре. Я впевнений.
О, Боже, я вже тут був. А, тричі. А.
Може, вони впали в лаву, або їх прибили радіоактивні сталактити, або...
Не вигадуй. Заспокойся. Певно, поклади мінералів блокують сигнали.
О, твоя правда, їх точно не ковтнула істота з живого каменю. О.
Фіксит, це десептикон?
Не знаю, я його не бачу.
Фіксит, ану зберися. Перевір цю істоту у базі, поки вона не повернулася.
Ага, добре, погляньмо. О, це Найт Страйк. Найт Страйк паралізує противника криком, що впливає на центр страху у мозку кібертронців і змушує бота переживати те, чого він найбільше боїться. Тим часом Найт Страйк висмоктує енергон з полоненого.
Вертається. Тікай!
Я вийшов! Ха-ха-ха! Ну?
Тату! Ні! Тату! Тату! Добре. Расел іде на порятунок. Сам один. Тату! Ти чуєш? Тату! А! А! Раселе, тільки не лякатися. Вони живі. І ти їм потрібен.
А, о, я.
Бій, я розчарований. Я обрав тебе для цієї місії і поглянь, що сталося. Ти не був готовий до командування. Ти неспроможний вести команду.
Ні. Зупиніться! Поліція Кеон Сіті!
Ви помилилися. Я не винна.
Кадете Стронгарм, вас заарештовано за крадіжку, збройний напад, недбале водіння та викрадення. Ви зганьбили правоохоронні сили.
Ні. Ні, ні.
Ех. Ну, чого стали? Рушите чи ні? А, чудовий спосіб вибратись з затору. О! О! А! О! Що за... Ні, ні, прошу. Мені треба рухатись. Випустіть мене. О, ех, ех, ех.
Ні.
Застарілий, відсталий, ненадійний, обмежений.
Фіксований, фіксажний, фіксаторний.
Непотрібний.
Фіксит.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Облиш мене. Дай спокій. Ні. Ні. <laughs>
Тато.
<clears throat> Нащо ти це робиш?
Я розумію, це неприємно, але я готовий на все, щоб зібрати енергон для виживання.
У мене немає енергону! Я людина!
Ах, тоді не пощастило.
Рятувальна команда нас шукає.
Дуже сумніваюся. То якщо буде поповнення, треба підготуватись.
Як ти нас знайшов? Ха! Ти просто неймовірно!
Потім спершу вас треба витягнути.
О, ненавиджу цей вереск.
Фіксит каже, він викликає страх у ботів.
А в мене головний біль. Чому я не взяв затичок? Фу, гидота.
Хто це? Ця комашка рятувальна команда?
Я сильний і невловимий.
Де? Хто тут? Расселе? Чекай! Я знаю, ми вороги, але ці люди не винні. Вони не загроза. Допоможи їм.
Грімлок, тримайся! Певно, це хімікати з кокона тримають тебе в трансі.
Ой, кошмар.
Зміна варти.
Ах.
Ой! Ге! А! А! А!
Ей, чуєш, Верескуне? Чого ти вовтузишся з місцевими, коли увесь енергон у мене?
Сайдсвайп, ти в порядку?
Так, але про це тиждень можна розказувати.
Дякую, Грім. До мене, кажаноботе, ніяких несподіванок. Ти і я, віч навіч.
Боти, вимкніть аудіорецептори. Отак краще.
Що ти говориш?
Який продуктивний вечір.
Дякую, Расселе.
Твоя правда. Ти не боїшся.
Жартуєш, та я був нажаханий, що втрачу тебе.
У нас усіх є страхи, та ми допомагаємо одне одному. Може, у вас і є страхи, але у мене. А!